Дійсно є розноголосся.
Я вас переб'ю, я голова профсоюзу, профкому лікарні. Взагалі, можливо, десь там вас, в міліції, привикли знімати начальника, і він тоді приходить і заганяє свою, як то кажуть, колектив. У нас це, вважайте, принизливо, розумієте? Людина попрацювала рік, попрацювала дуже добре, і, будь ласка, не принижуйте його і наш колектив.
У мене є пропозиції відразу. У мене є пропозиції. Подожди. У мене є пропозиції відразу голосування не проводити. Все. Голосування не проводити. І не треба, щоб...
Навіть мови не може бути про те, що ви торгуєте ним, розумієте?
Ні,
Чи да, чи ні?
все. Я рахую, на цьому і закінчена дискусія.
Кузнецов мовчить. Ви можете це оформити як зборами трудового колективу.